Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у тему гіперчутливості, але, скажімо так, під незвичним кутом.
Так, у нас сьогодні не наукові статті чи енциклопедії.
Точно, у нас є щось, як на мене, набагато цінніше. Це аудіозапис, особисті роздуми однієї людини про свій шлях, шлях до розуміння себе.
І це, власне, найцікавіше, бо особистий досвід, він показує не просто симптоми, він показує життя.
Отже, наша місія сьогодні не дати якесь сухе визначення, а спробувати відчути. Відчути зсередини, що це таке жити, коли твій внутрішній регулятор гучності, ну, ніби завжди викручений на максимум.
Ми будемо аналізувати не стан, а саме історію.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо цю історію. Все починається з такого відчуття, яке, я думаю, багатьом знайоме.
М, відчуття, що щось зі мною не так.
Саме воно. Героїня нашої розповіді згадує дуже прості такі, знаєте, побутові речі. Наприклад, для всіх чай нормальний, а тобі він просто обпікає.
Ага.
Або на вулиці плюс десять, всі ще в футболках, а ти вже в шапці, бо відчуваєш, як холод пронизує до кісток.
І що тут важливо? Це ж не просто якісь особисті вподобання. Це, скажімо так, фундаментальна різниця у сприйнятті.
Тобто це не вигадки.
Абсолютно. На нейробіологічному рівні це може бути пов'язано з тим, як наш мозок фільтрує інформацію. У гіперчутливих людей цей фільтр, ну, він пропускає набагато більше сигналів.
Тобто там, де мозок іншої людини щось відсіє, як неважливе.
Угу. Мозок чутливої людини намагається обробити все, тому чай справді відчувається гарячішим, а холод гострішим. Це не перебільшення, це буквально інша реальність. І це, мабуть, створює таке постійне тло для сумнівів у собі. Чому я такий? Може, я просто нию? Так-так. І роками можна жити з цим питанням, без відповіді. Коли твої власні відчуття постійно ставляться під сумнів оточенням, ти сам починаєш собі не довіряти.
І саме тому момент, про який йдеться далі, став таким, ну, переломним.
Момент відкриття.
Так, це ключовий поворот. Десь років десять тому, розповідає авторка, вона випадково натрапила на матеріали. Матеріали іноземних психологів про надчутливість.
І це був той самий момент Еврика.
Точно. Коли десятки якихось розрізнених дивних пазлів її життя раптом бац і склалися в чітку картину.
Ось у цьому і є сила назви, це неймовірно потужна психологічна штука.
Поки у твого досвіду немає імені, він сприймається як хаос, як набір недоліків.
А тут з'являється термін гіперчутливість.
І він дає структуру. Ти розумієш, що це не твої особисті провали, а цілісна риса, система. І справа виявляється не лише в чаї чи шапці.
Це лише верхівка айсбергу.
І тут, власне, розкриваються дві сторони медалі.
Угу. Плюс, про який вона говорить, це здатність бачити світ, ну, в такій вищій роздільній здатності. Помічати нюанси, тонше відчувати емоції інших.
Але є й мінус.
Так, зворотній бік ти набагато-набагато швидше втомлюєшся. Вона наводить чудову аналогію.
Про компанію.
Так, приходиш у компанію веселий, повний енергії, спілкуєшся кілька годин, а потім раптом – все. Відчуваєш себе, як вичавлений лимончик.
Цей вичавлений лимончик – це ж не просто метафора. Дослідження показують, що при сильному сенсорному чи емоційному перевантаженні в мозку можуть активуватися ті ж ділянки, що й при фізичному болі.
Ого, тобто це не втома від людей?
Ні. Це втома від інтенсивності обробки даних. Ваш мозок одночасно аналізує все – слова, тон голосу, міміку, фоновий шум, освітлення.
Це як запустити на старому комп'ютері десять програм одночасно.
Саме так. Він неминуче зависне.
Не дивно, що усвідомлення цього викликало таку сильну емоційну реакцію. У записі прямо говориться, що вона іноді плакала.
Від полегшення.
Так, від полегшення читаючи про це.
Це момент, коли вона нарешті знайшла інструкцію до самої себе.
І це, власне, переводить нас до наступного етапу, бо отримати інструкцію – це одне.
А от навчитися нею користуватися у світі, який живе за іншими правилами, це зовсім інше завдання.
Саме так. І тут починається найскладніше – взаємодія зі світом, який цієї інструкції не читав.
Цікаво, і що їй допомогло? Одна з перших практичних порад – це чесність. Просто пояснювати людям. Я втомився не від тебе, а тому, що мій ресурс вичерпався.
Так. Вона порівнює це з бігом. Ти пробіг свою дистанцію і більше не можеш. Все.
Ти перестаєш відчувати провину за те, що хочеш піти з вечірки раніше. Ти приймаєш свої ліміти не як слабкість, а як, ну, як факт. Це прояв поваги до власної нервової системи.
І ця нова впевненість почала проявлятися і в професійній сфері. Тут у записі є два дуже контрастні приклади, просто ідеальні.
Про психологів,
Так, в одному випадку, працюючи вже сама як психолог, авторка поділилася інформацією про гіперчутливість з клієнткою.
яка теж почувалася не такою.
Абсолютно. Роками жила з відчуттям «якась я не така», мабуть, хвора на голову.
І що це дало клієнтці?
Величезне полегшення. Це було видно просто на обличчі. Сама думка, що це може бути не хвороба, а особливість, вона стала для неї рятівною.
Ага.
А на наступну зустріч та клієнтка прийшла вже прочитавши книгу на цю тему.
І сказала, що це дало їй надію, розуміння, як жити далі. Ось це і є терапевтична сила легітимізації. Коли хтось авторитетний каже, те, що ти відчуваєш реально, це має назву, і ти не один такий.
Це ніби дає дозвіл бути собою.
Так, знімається внутрішня напруга.
Але ж був і абсолютно протилежний досвід.
Той самий холодний душ.
Так.
Коли авторка сама звернулася до іншого психолога і в розмові згадала про свою гіперчутливість, то отримала дуже різку відповідь.
З якого це часу ви посміли ставити самі собі діагнози?
Саме так. І ще додала, це має робити психіатр. О, і це виводить нас на дуже складну територію. Це зіткнення двох світів – світу медичної діагностики і світу особистісного самопізнання. От це так. Тобто ти приходиш по допомогу, ділишся чимось важливим, а у відповідь – звинувачення, знецінення. Це ж просто руйнівне.
Звісно. І авторка у своїх роздумах ставить дуже слушне питання. А чи буде психіатр, сфера якого психічні розлади, так глибоко копати в особливості характеру? Можливо, це скоріше до невролога?
Можливо. Конфлікт виникає тому, що гіперчутливість – це ж не хвороба в медичному класифікаторі, це риса темпераменту.
Як інтроверсія, наприклад. Точно.
Але, попри ці труднощі, головний посил розповіді дуже оптимістичний.
Так, акцент зміщується.
Гіперчутливість – це не вирок, а набір особливостей. І вони мають свої мегакруті сильні сторони.
Це критично важливий етап – побачити в своїй особливості ресурс. І якщо ми повернемося до того відкритого фільтра в мозку,
То переваги стають очевидними.
звісно, оскільки мозок обробляє більше деталей, такі люди краще аналізують, помічають невербальні сигнали, які інші пропускають.
І, звісно, емпатія. Автор роздумів зазначає, що багато гіперчутливих людей йдуть у психологію, в допомагаючі професії.
Так, і тут знову є нейробіологічне підґрунтя. У них часто активніші дзеркальні нейрони.
Що це означає?
Це означає, що вони не просто інтелектуально розуміють, що комусь сумно, їхній мозок частково відтворює цей стан у себе.
Це дає змогу для неймовірно глибокого зв'язку.
Так, звісно, якщо не навчитися цим керувати, це може призвести до вигорання, але якщо використовувати свідомо, це стає професійним інструментом.
І щоб це відчуття не було таким самотнім, авторка згадує одну важливу деталь. Статистично.
Про п'яту частину населення.
Так, приблизно кожен п'ятий може мати гіперчутливу нервову систему.
Це змінює все. Це не ти один такий дивний.
Це вас ціла армія.
Це переводить гіперчутливість з розряду відхилення в розряд однією з нормальних варіацій, як різний колір очей.
Це дає величезне полегшення і відчуття приналежності.
Звісно.
І практичний висновок з усієї цієї історії на диво простий.
Так, дуже приземлений. Знаючи про свою особливість, можна дуже легко обійти мінуси. Не подобається гарячий чай? Почекай, поки охолоне.
Холодно – вдягай шапку. І неважливо, що хтось поруч у футболці.
По суті, це про вміння чути і довіряти сигналам власного тіла.
Так, якщо тіло каже «холодно», значить йому холодно. Крапка. Якщо нервова система каже «я перевантажена», значить час зробити перерву. Це про повернення собі авторитету у власному житті. Авторка сама для себе вирішила, що вона така. І цей акт самоідентифікації
Незалежно від офіційного діагнозу.
зробив її життя набагато легшим і зрозумілішим.
Це ключовий момент. Полегшення прийшло не від зовнішнього вердикту, а від внутрішнього прийняття. Це історія про те, як знання стає інструментом для самозцілення.
Підсумовуючи, ми пройшли шлях від відчуття ізоляції, від думки «щось зі мною не так».
До самоприйняття через концепцію гіперчутливості. Так, це історія про те, як правильна назва, правильне слово може стати рятівним колом.
І якщо подивитися ширше, це, власне, про силу наративу, про історію, яку ми розповідаємо про себе. Коли людина знаходить термін, який точно описує її внутрішній світ.
М? Це дозволяє перейти від патологізації.
Так, від «я неправильний» до ідентичності «я такий». Це фундаментальна зміна. Вона повертає відчуття контролю і гідності.
І наостанок, думка для роздумів. Ми бачили, як особисте рішення прийняти цю рису принесло полегшення, і це змушує замислитися над складним питанням. Враховуючи, що наше розуміння психіки постійно розвивається, яку вагу ми маємо надавати усталеним діагностичним системам, а яку власному глибоко пережитому досвіду?